Страж. Дахно. Бореться з ним Провоторов. Провоторов відбирає, підхоплює партнер і Тростянський. Тростянський. Червоний. Тростянський. Кірсанов. Замай повертає для ноосфери. М'яча одержить від Яківа Замая. Давид Дахно, друзі, наносить він. Давид Дахно. Точного удару. один нуль у нас. Сьома хвилина і... Гол, друзі! Забиває Максимус. Просили партнери кілька секунд тому Романа Сметанюка. Би Роман. Четвірка ноосфери із центрального кола. В половині поля даруйте заволодіває колектив номінальних господарів. Неточність від гравця. Це Марчук віддає на опонента удар. Є підтримка. Провоторов оступився і загальмувалася ця атака, але намагається йти далі центром Андрій Провоторов. Він здатен опікати, але його опікають. Марчук. Удар, друзі. Максимус вибігатиме. Проходить пас від Андрія Провоторова на Владислава Тросянського. Ще переведення і Провоторов обігрує Принцу. Червоно-чорні теж переглядають цей матч. Червоно-чорні, звичайно, сьогодні сподіваються на Максимус. На те, що команда Максима Скрипки зможе, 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 зокрема, ось зараз гол! Забиває Яков Лапин, друзі, камбек, вихід уперед.
Чуток і конкретно, конкретно не чув від оргів. Зараз у нас гол. Зараз у нас гол. Це те, що ми бачимо. Це Артем Марчук, друзі, в роздягальню від ноосфери. І повів Роман, Роман Сметанюк, Яков Лапин по голу. І також у стані ноосфери Давид Дахно відзначався забитим м'ячем. Зараз Семенюк на Сметанюка доходить і зворотнє рішення ще на чужу половину поля. Є прихоплення, і Давид Дахно до... доставляє Мгламян момент, Давид, гол. Дахно гол. І три два на користь ноосфери, друзі. Ноосфера на двадцять п'ятій хвилині. Дахно. Проти того Провоторов. Вмикається Провоторов, партнер теж тут, друзі, Дахно. Дахно залишається з м'ячем. Трьох гравці Максимуса не зупинили. Малюта. Малюта, друзі, грає на Дахно. Давид змістився. Ще гол. Давид Дахно, плюс два ноосфера. двадцять шоста хвилина. Суперважливі голи зараз забиває. Марчук не вимикається проти Провоторова, і того таки м'яча позбавив. Марчук розхитав, пробиває. Перед ним Принц. Семенюк. Сметанюк наважується на удар. Як же небезпечно зараз, друзі, друзі. Тростянський момент. А тут уже Кірсанов, друзі, він іде атакувати. Голкіпер Максимуса. Пас і під... Гол! чотири три на паузі на такому досвіді. Зараз Роман Сметанюк вирішує.
Наразі виголос уже про а, третій командний для Максимуса. Марчук, Марчук, м'яч під лівою. Артем Марчук знову забиває. п'ять, п'ять, три, друзі, на користь Ноосфери в плюс два Ноосфери. Мають Ноосфера і Максимус зараз не проходить пас. О, вмикається Дахно, заволодіває Давид. Грає Лапин по Давиду. Підхоплює партнера Дахно по команді. Це Яків Замай, був він на власну половину. Артем Марчук. Отже, Артем Марчук п'ятий гол забив у складі а, Ноосфери. Наразі дубль в активі Артема. Але уже хет-трик. Прямо, прямо зараз. Хет-трик від Артема Марчука. Він порівнявся з двадцять п'ять голів у Артема Марчука. Зінченко з Райфайзенбанк. двадцять шість точних ударів у цьому сезоні. Результативності не демонструє, але я думаю, що це ще попереду. Зараз Дахно. Дахно і, друзі, зараз буде цей покер. Зараз, друзі, буде цей покер від Артема Марчука. Засмучений, засмучений, що сказати, на Марчука ще сьогодні до поєдинку з, за ноосферу. Всього ж, всього ж лише у дивізіоні чотирнадцять матчів. Сьогодні ж не може бути п'ятнадцята гра. Зараз будемо вже ми рахувати. Друзі, це неважливо! Зараз це вже неважливо, яка гра. Артем Марчук, пента. Дар другої ліги. Друзі, пентатрик від Артема Марчука. І Артем Марчук тепер він уже перший у бомбардирському. Зараз давай, залітай, гол ще один. Це, даруйте, це вже я на емоціях почав уболівати, бо мене колеги завели трохи. Трохи. Друзі, Артем Марчук, фантастика. Неймовірний, неймовірний.